Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – сонячне затемнення в знаку Діва, яке відбудеться 21 вересня 2025 року. Час трансформації та нових починань. І в цьому відео ми поговоримо, що потрібно знати про затемнення, про характер цього затемнення, на кого сильніше вплине, що особливого в цьому сонячному затемненні і як підготуватися до нього. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам, щоб сонячне затемнення, цей важливий момент у нашому житті, принесло нові можливості і щоб ви використали цю потужну енергію для відновлення саморефлексії та перегляду своїх цілей, і щоб відкрили своє серце для змін і не боялися ступити в незвідане. І нехай це затемнення стане вашим трампліном для нових починань і звершень, які збагачують наше життя і наповнюють його світлом. Сонячне затемнення в Діві закриває коридор затемнень, який розпочався 7 вересня, але його вплив ще буде тривати до 7 жовтня. Сонячне затемнення завжди відбувається в молодий місяць, і особливість в тому, що поруч знаходиться лунний вузол. Це часткове сонячне затемнення, але дуже важливе в астрологічному значенні, тому що це затемнення відбувається в останньому градусі Діви на кордоні з Терезами, залучаючи не лише мутабельний, а й кардинальний хрест затемнення Венери. Воно порушує питання кохання, партнерства, цінностей та фінансів, тому що є вплив і на знаки кардинального хреста. Це своєрідний іспит. Чи вміємо ми цінувати себе, чи вибудовуємо чесні та рівні стосунки, і чи готові перебудувати матеріальну сферу життя так, щоб воно підтримувало нас. Сонячне затемнення – це завжди не просто астрономічна подія. Ця подія не тільки захоплює своєю природою, а й несе в собі глибокий символізм, пов'язаний із новими починаннями та трансформацією.
Це сильний енергетичний імпульс, який запускає процеси оновлення. І якщо місячне затемнення допомагає підвести межу і відпустити минуле, то сонячне затемнення знаменує початок нового шляху. І сонячне затемнення – це момент очищення та оновлення, який відкриває перед нами нові горизонти та можливості. Відчиняються двері, про які ми раніше не здогадувалися, і приносять нам можливості, здатні змінити все наше життя. Все, що ми робимо в сонячне затемнення, все буде впливати на наше життя і може змінити нашу долю. Кожне затемнення зачіпає ту чи іншу пару протилежних зодіакальних знаків, які завдають забарвлення майбутніх подій або вказують на ті сфери, де зміни та події можуть мати фатальний характер. Це затемнення відбувається на осі Діва-Риби. Вісь Діва-Риби – це вісь упорядкування хаосу, вісь взаємного зв'язку матеріального та духовного. І це постійна спроба надати конкретну інтуїтивну форму або використовувати ірраціональне, наприклад, віру як допомогу в матеріальному творенні. Ще одним терміном цієї осі можна назвати служіння. На різних рівнях проживання та впливу знаків це покриває весь спектр від надання побутових послуг до вищих устремлінь послужити всьому людству, від раціонального повинен до ірраціонального відданого. Урок осі в тому, що служіння чи зобов'язання будуть або добровільними, або вимушеними. Наприклад, так нехтування гігієною по діві обертається інфекцією по рибам. І це також вісь сходження ідей, коли з несвідомого, ідеального спочатку вловлюється образ, який в результаті концентрації поступово обростає деталями і стає дедалі яснішим, явнішим і проявленим. Ще однією властивістю цієї осі може бути оздоровлення. По діві це можливо в матеріальному значенні, буквально як турбота про тіло і вдосконалення організму, а по рибам можливе духовне зцілення. Все може бути фоном, забарвленням майбутнього затемнення. І ця астрономічна подія має глибоке символічне значення щодо порядку, аналізу та уваги до деталей. Тож давайте розберемося, що це затемнення може принести з астрологічної перспективи, особливо в контексті довгострокового впливу.
Знак Діва – це знак стихії Земля, і він пов'язаний з порядком, з аналізом, з системністю, із служінням, здоров'ям, роботою та увагою до деталей. Діва, як земний знак, традиційно асоціюється з практичністю, методичністю та прагненням до досконалості. І ця практична та земна енергія змушує звертати увагу на деталі, наводити порядок та діяти обдумано. Але не варто обманюватися. Вплив події може виходити далеко за межі повсякденних дрібниць. Тут йдеться про фундаментальні зміни та про перезавантаження цілих життєвих сфер. Одне маленьке, але правильне рішення, ухвалене в цей період, може запустити ланцюг подій, які перевернуть все з ніг на голову. І затемнення в Діві наголошує на необхідності структурувати своє життя, переглядати рутину, здоров'я та підхід до обов'язків. Також можуть висвітлитися області нашого життя, які вимагають більш ретельного аналізу та впорядкування. І це час, коли ми можемо відчути потребу в наведенні порядку як в матеріальному, так і в емоційному планах. Також Діва асоціюється із шостим сектором гороскопа, який відповідає за здоров'я, працю, рутинні справи, служіння. І саме ці питання висвітлить сонячне затемнення. Вплив затемнення може проявлятися в бажанні переглянути свої звички, позбутися непотрібного мотлоху і структурувати свої повсякденні справи. Це сприятливий період для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям, переглянути раціон харчування та внести необхідні корективи у спосіб життя. Крім того, затемнення в Діві може підштовхнути до більш критичного погляду на свої професійні навички та кар'єрні цілі. Можливо, настав час для підвищення кваліфікації, для пошуку нових можливостей або перегляду поточного місця роботи. Зрештою, сонячне затемнення 21 вересня під знаком Діви – це шанс внести більше ясності, порядку та ефективності у своє життя. Це час звільнення від кармічних боргів та підготовки до нового етапу життя. І це завжди кармічна подія, тому що затемнення завжди проходять на лунних вузлах. І в цьому разі у нас Сонце та місяць з'єднуються з південним вузлом минулого, який визначає період інтенсивної внутрішньої роботи та трансформації. І це час, коли минуле наполегливо заявляє про себе, вимагаючи усвідомлення і завершення.
Кету пов'язаний з досвідом минулих життів та відпусканням старого і посилює вплив затемнення, роблячи його особливо значущим для духовного зростання. Тому вплив Діви додає до цього процесу елемент аналізу та критичного погляду саме на себе. Затемнення на південному вузлі часто вказує на необхідність відпустити те, що більше нам не служить, і у відносинах, і в роботі, і навіть в уявленні про себе. Тобто важливо завершити події, які піднялися в 2007 році, в 2016 роках, і зробити висновки. Тобто те, що відбувалося 9, 18, 19 років тому, а то й 36, у когось це може бути і так. Важливо розв'язати всі кармічні вузли та звільнитися від них. Відпустити минуле може бути дуже непросто, але це дуже потрібний крок для руху вперед. Це час для запуску довгострокових змін, які потребують дисципліни і практичності. Останній градус Діви вважається критичним. І це точка завершення, коли накопичена енергія знаку досягає кульмінації, вимагаючи підбиття підсумків та прийняття важливих рішень. Астрологічно це може вказувати на необхідність завершити старі цикли та підготуватися до переходу в новий етап, пов'язаний з енергією наступного знаку – Терезів. І енергії останнього градусу Діви можуть впливати на індивідуальне та колективне життя протягом тривалого періоду, включаючи 18-річний цикл, який пов'язаний із циклом Сароса, тобто період повторення затемнень. Що особливого в сонячному затемненні 21 вересня 2025 року? Астрологічне явище дивним чином збігається за часом з осіннім рівноденням в північних широтах та весняним у південних. Такий збіг обставин астрономи вважають затемненням рівнодення. Але це не єдине, що виділяє його серед інших. Восени 25-го року сонячне затемнення відбувається саме в останньому градусі Діви. І останній градус завжди критичний. Це символ завершення, поріг пройдено, настав час ставити крапку і робити вибір. Точка неповернення. На глобальному рівні затемнення може стимулювати реформи у сферах, пов'язаних з Дівою, а це охорона здоров'я, екологія, трудові відносини, державні служби. В цей час можливе посилення уваги до сталого розвитку та раціонального використання ресурсів.
А тепер давайте подивимося на фон затемнення, що ж він нам показує. Це затемнення розгортається на конфігурації Великий парус і створює міцну основу для майбутнього. Також в карті затемнення є перст долі, якби все говорить про те, що важливо діяти, творити, щоб вийти на свій шлях. Точка молодика та точка затемнення в опозиції з Нептуном, Сатурном та висхідним лунним вузлом майбутнього, а також точка затемнення в з'єднанні з лунним вузлом минулого і знаходиться на вершині паруса. І це означає, що початок, який ми зробимо, він пов'язаний з тим, що щось завершується, відпускається, те, що довго не наважували відпустити. Відкриваються нові дороги, нові шляхи, нові перспективи, з'являються нові люди та нова відповідальність. Але щоб рухатися вперед, нам доведеться завершити старі програми, тому що сонячне затемнення проходить на лунному вузлі минулого. І це завдання взяло на себе попереднє місячне затемнення в рибах, яке вказало, з якими ілюзіями та нездійсненними мріями потрібно попрощатися, щоб отримати опору в реальності. Саме тут проявляється уранічний акцент. Він перевіряє нас на готовність до апгрейду. Змінюються базові установки, звичні моделі мислення, старі ілюзії та залежності. А це означає, що парус дає можливість вийти з критичної ситуації і дає нам шанс реалізувати свої можливості і змінити своє життя. Щогла паруса – опозиція точки затемнення до Нептуна і Сатурна. А отже, затемнення перевіряє нас на міцність, на стійкість і наскільки якісно ми підготувалися до того, щоб реалізувати свою мрію та духовні ідеали. Тому не поспішайте, дайте собі більше часу на роздуми. Попутний вітер є, тому важливо рухатися дуже продумано і усвідомлено. З'єднання Сонця та Місяця в період затемнення ще й з Меркурієм посилює інтелектуальний аспект, спонукаючи до критичного осмислення минулого досвіду. І в цей період можлива підвищена схильність до самокритики та перфекціонізму, що вимагає усвідомленого підходу та балансу. І протистояння точки затемнення до Сатурна та Нептуна обіцяє перевірку на міцність, чесність, готовність відмовитися від звичного, старого і зробити крок у невідоме нове. Наслідком цього стануть непрості виклики та протистояння, справжня перевірка на міцність. І в центрі уваги можуть бути партнерські відносини, як ділові, так і особисті. Можуть оголитися деякі таємниці та обмани, які дозволять розставити все на свої місця.
Опозиція Сатурна і Нептуна до точки затемнення може вказувати на конфлікти між прагматичними та ідеалістичними підходами у суспільстві, які вирішуватимуться протягом наступних навіть 18 років, як мінімум 6 місяців. І цей момент додає елемент обмежень та труднощів. Сатурн, як планета відповідальності та дисципліни, закликає до зрілого підходу та терпіння. І це час для перегляду планів та цілей, стосунків з авторитетними фігурами чи обмеженнями, які ми самі собі накладаємо. А ретроградність вищих планет Нептуна, Урана і Плутона, та ще й Сатурн ретроградний, вказує, що зараз ми повертаємося назад, щоб перезбирати фундамент, перш ніж рушити у велике майбутнє в 26-му році. Ще одна особливість цього сезону – верхнє з'єднання Меркурія та Сонця, яке відбулося 13 вересня, прямо в коридорі затемнень. І цей момент – це момент розквіту ідей, які були закладені на ретроградному Меркурії наприкінці липня та на початку серпня. І від того, як ми впоралися з перезавантаженням, залежить, з чим ми підійдемо до цього затемнення. Управитель затемнення Меркурій, який 18 вересня перейшов в Терези. І це говорить про те, що сонячне затемнення стосується не тільки Діви, але й Терезів. Тому добре упорядковувати і вносити ясність в речах, в думках, в емоціях і не тільки, а ще й у відносинах. Також добре подумати про глобальну мрію або мету, оскільки затемнення на осі Діва Риби, а там зараз Сатурн в Рибах, та ще й Нептун повернеться до Риб скоро. Тому важливо конкретизувати, як ми будемо досягати цілі і мрії, і розкласти все по пунктам. І тоді ми перетворюємо мрію та мету на реальність. А Венера в Діві. І в цей час Венера посилює цінність практичності та розумного підходу до фінансів та відносин, що може вплинути на довгострокові рішення в цих сферах. Венера робить квадрат до Урану, а Марс іде на квадрат до Плутона. І це говорить про те, що потрібно відпустити відносини, які вже не працюють, які відпрацювали свою цінність, і давати більше свободу партнерам у відносинах. Також добре опрацьовувати себе в стосунках і стати більш товариськими, дружніми та креативними. Всю амбітність, войовничість, натиски впроваджувати на спільну творчу роботу, щоб просунути крупномасштабні цілі.
Тож, щоб зрозуміти, в якому секторі ви маєте пройти уроки затемнення, важливо знайти 30-й градус Діви у своїй карті і подивитися, в якому секторі вашої карти стоїть цей градус. І зверніть увагу, чи робить точка затемнення аспект до ваших особистих планет – Місяця, Сонця, Венери, Марсу, а також до асценденту. І якщо затемнення потрапляє на вісь домів 1, 7 або 4, 10, ефект буде особливо яскравим. На кого ж найбільше вплине затемнення? Традиційно астрологічні події сильніше впливають на точки, розташовані в одній стихії зі знаком події. Затемнення відбувається в 30 градусі і найбільшою мірою будуть порушені також 30 градус риб, близнюків, стрільця, тельця, козерога, рака та скорпіона. Тож, вважається, що небесні тіла однаковою мірою затьмарюють думки всіх людей. Тим не менш, через індивідуальні особливості деякі знаки зодіаку можуть відчувати вплив сильніше. Тож сонячне затемнення завжди значуща подія для всіх. Але якщо воно стосується натальної карти ще, то це говорить, що зміни неможливо відкласти, і вони будуть відбуватися, події будуть відбуватися, які не можна буде змінити. Тому знайдіть в себе в карті, де знаходиться 30-й градус Діви, плюс-мінус 3-5 градусів. І тут особлива увага. За Дівою слідує знак Терези, тобто дивимося до 5 градусу Терезів. Тож затемнення особливо вплине на знаки мутабельного хреста та кардинального хреста. З мутабельного хреста це діви, риби, близнюки та стрільці. Так як затемнення відбувається в Діві, то для дів це дуже значущий період і рік у вашому житті. Завершення важливого етапу, переосмислення цілей та постановка нових цілей. Також це затемнення значне для тих, у кого в 30 градусі плюс-мінус 5 градусів Тельця, Козерога, Рака та Скорпіона є значущі точки гороскопу. Це затемнення може стати для вас вдалим і принести події, які змінять ваше життя, і ви отримаєте підтримку та нові можливості. А ось для риб, близнюків та стрільців можуть бути трохи напружені події. Затемнення може принести події, які змушуватимуть вас зробити вибір, особливо рибам. А близнюкам та стрільцям прийдеться щось зробити не так, як завжди, і вирішувати ситуацію терміново, щоб принципово її змінити.
Також вплив буде на кардинальні знаки Овен, Рак, Терези та Козиріг. І народжені в перші 5 днів цих знаків, для вас цей час може бути пов'язаний з важливими поворотами долі, які вимагають прийняття рішень та завершення старих циклів і початку нових. Сонячне затемнення – це момент, коли потрібно очищатися від старих та непотрібних речей. І це час, коли ми можемо позбутися того, що більше нам не служить, щоб дати місце новому. В особистому житті це може бути момент осмислення та підбиття підсумків, роздуми та прийняття рішень щодо початку нового проєкту, зміни діяльності або набуття нових відносин. Подумайте про те, які мрії ви хочете реалізувати і які кроки вам необхідно зробити для того, щоб досягти своєї мети. Плануйте в це затемнення довгострокові цілі та завдання. Намічайте план самовдосконалення та підвищення кваліфікації. І тому, що це затемнення на низхідному лунному вузлі минулого, звільняйтеся від негативних звичок. Це може глобально змінити ваше життя. Добре перевірити своє здоров'я, переглянути графік роботи та відпочинку, звернути увагу на роботу підшлункової залози, селезінки, кишечнику, травної системи, органів чуття, зір, слух, нервову систему. Ці органи в цей період потребують уваги. Сонячне затемнення відбувається в молодий місяць, посилюючи енергії молодика. А отже, це дає нам потужний імпульс до дій, планів, бажань, намірів і мрій на довгі роки. Тому в сонячне затемнення добре загадувати бажання, висловлювати наміри, планувати. Але ось починати справи трохи пізніше, в день затемнення, не рекомендується, тому що це не дасть розвитку цим справам. І все, що задумане в сонячне затемнення, до всього потрібно ставитися дуже серйозно, оскільки це довго впливатиме на нашу долю і навіть змінюватиме наше життя. Затемнення – це ідеальний момент, щоб подивитися всередину себе і зрозуміти, що вам потрібно змінити у вашому житті. Уважно прислухайтеся до своїх бажань та внутрішнього голосу. Це час, коли усвідомлення та інтуїція можуть бути особливо сильними, і вам слід скористатися цією енергією, щоб відчути свої справжні прагнення та наміри. До негативних наслідків можуть призвести боягузтво, страх, схильність скаржитися, критикувати, проявляти невдоволення. А ось в позитиві важливо проявляти такі якості, як сконцентрованість, відповідальність, високі устремління, наполегливість, цілеспрямованість і вміння брати відповідальність на себе.
Як підготуватися до сонячного затемнення? Вплив небесних тіл на людину в період сонячного затемнення буде таким сильним, що власні несподівані вчинки і реакції легко можуть шокувати. Тому 21 вересня, плюс-мінус 3 дні від цієї дати, не варто розпочинати нових справ, змінювати роботу, звільнятися, розпочинати проекти, переїжджати і навіть укладати шлюб. Нехай і здається, що вибору немає, але візьміть паузу, тому що в цей час частина картинки прихована від нас. І помилка може коштувати дуже дорого, а наслідки розтягнуться на роки. Багато людей в день затемнення можуть відчувати відрив від об'єктивної реальності. І щоб уникнути подій та конфліктів, краще провести цей день за звичними домашніми або робочими справами, а напередодні лягти раніше спати та добре виспатися. Розмірений ритм допоможе провести цей період без потрясінь. Бажано виконувати дихальні вправи. Сонячне затемнення – це час, коли особливо сильні практики, медитації на бажання. Тобто звертайтеся до Всесвіту і варто з проханнями про просування кар'єрними сходами, про соціальну реалізацію та визнання. Але пам'ятайте, що у кожного затемнення є ціна. Іноді, щоб отримати нове, все ж таки доведеться відмовитися від чогось старого. Подумайте про свої цілі. Приділіть час для роздумів про те, чого ви хочете досягти протягом найближчих 6 місяців як мінімум і як максимум 18 років. Напишіть список своїх бажань та цілей, які ви хотіли б реалізувати. І як у випадку з повним місяцем, підготуйте ритуали для завершення старих циклів. І ви можете записати на папері те, з чим хочете розлучитися, і спалити цей папір як символ звільнення. Також добре проводити енергетичне очищення, тобто практикувати медитацію або практику очищення, щоб підготувати себе до нових починань. Ви можете використовувати ароматерапію, очисні ритуали для себе, для свого дому, спеціальні звуки або кристали для посилення своїх намірів. І будьте відкриті до нового. Використовуйте цей час для експериментів і пригод. Спробуйте нове, не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту. Це саме той момент, коли енергія затемнення допоможе вам відчинити нові двері. Сонячне затемнення – це не тільки момент завершень, а й унікальна можливість зазирнути у своє майбутнє.
Після того, як ви відпустили старе, у вас з'явиться простір для нового. І подумайте про те, чого ви хочете досягти в найближчому майбутньому. І почніть будувати свої плани з впевненістю. Отже, вересень підводить знаки зодіаку до роздоріжжя. Комусь доведеться пройти перевірку, а когось обрана дорога направить до нагороди. Але незалежно від стихії та планети-покровителя, всі знаки зодіаку в це сонячне затемнення матимуть шанс побачити майбутнє під іншим кутом. Тож затемнення – це лакмус, і воно показує, де час вийти із ілюзій. Так, можна знову відмахнутися та сказати «нічого не працює», але урок все одно прийде. Не зараз, так трохи пізніше. І питання лише в тому, чи пройдете ви його усвідомлено, чи залишите себе на перездачу. Енергія затемнення спонукає до перегляду пріоритетів та зосередження на сьогоденні. І важливо уникати імпульсивних рішень. Довіряйте своїй інтуїції, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, який допоможе вам визначити правильний шлях. Тому що сонячне затемнення закладає новий цикл, в якому вам буде запропоновано переглянути те, що справді важливо у вашому житті. Вересень, сонячне затемнення – це час перегляду, оновлення та підготовки до майбутнього. Не чиніть опір змінам, дозвольте своєму життю оновитися. Якщо руйнується старе, значить час будувати нове. Вересень закладає фундамент на роки вперед, і чим сміливіше ми відкриємося змінам, тим гармонійніше вони будуть вбудовуватися у наше життя. І використовуйте цей період усвідомлено, ловіть інсайти, зміцнюйте зв'язки, переглядайте свої цілі. Все, що приходить зараз, це показники вашого майбутнього. І нехай ця осінь стане часом не страхів, а нових доріг та великих відкриттів. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!